Батальйон «Дніпро-один» у Пісках упіймав міліціонера із символікою самопроголошеної Д Н Р. Як стало відомо бійцям батальйону, чоловік разом з дев'ятьма іншими прибув у зону проведення бойових дій для охорони приватного будинку одного з колишніх посадовців-силовиків.
Были обнаружены такие корочки на паспортах. Донецкая. В другое время корректировать огонь своей артиллерии
Згаданих осіб українські правоохоронці підозрюють у пособництві терористам і коригуванні вогню по позиціях наших збройних сил.
— это уже другая статья. Этим будет заниматься компетентный орган Службы безопасности Украины.
Цікаво, що під час допитів затримані пропонували відпустити їх за хабар – двадцять тисяч гривень.
Так, внимание сюда, вас снимает скрытая камера. Что вы живые и здоровые.
Один з них навіть посилався на впливових друзів з Києва, які можуть його захистити.
Убедились?
Тривають слідчі дії.
Донецкая охранная фирма приехала в поселок Пески, где проходят боевые действия, на передовую охранять частный дом.
Вот это же деньги, которые предлагались взяткой для того, чтобы их отпустили.
двадцать тысяч.
Ну вот.
Совет министров Донецкой Народной Республики. С мокрой печатью.
Перечень сотрудников охранной фирмы, также перечень автомобилей их, разрешение Республики Д Н Р передвигаться им по территории Д Н Р.